Мы ее любим, вот любим.
А так зустрічають свою бойову старосту на окраїні Дергачівської громади у селі Великі Проходи, що за десять кілометрів від російського кордону. Світлана Кучеренко допомагає місцевим мешканцям з перших днів деокупації, з вересня двадцять другого року. Знає усіх, хто не виїздив, хто повернувся. Олександра Іванівна з чоловіком не покидала села від самого початку російського повномасштабного вторгнення.
Многодетная мать, пять детей, восемь внуков и пять правнуков уже у меня.
А зараз з ким живете тут?
Вот, с дедом вдвоем. Жил сын с нами. Он в разводе, ну, а теперь у малых проходах ходит по квартирам. Снимает, бо у нас негде жить. В сарае живем. Хату разбила начисто.
З більш як тисячі довоєнного населення зараз у Великих Проходах живе сто сімдесят людей, точніше виживає, бо тільки під кінець другого року війни у селі частково поновили електропостачання. Наразі відремонтували шістдесят відсотків електромереж. Подачу газу відновили раніше, але в лічені будинки. У селі, де вісімдесят відсотків зруйнованого та пошкодженого житла, просто нікуди підключати газові труби.
Газа не подключили, потому что не до чего еще. Сарай-то ж времянка, понимаете? А дома нету. Баллоны, заряжаем баллоны. Спасибо, что есть у меня скважина, а то водичка есть. А так нема, ни газу, ни свету, ничего нема. Ну, мы уже два года живем с дедом в этом, э, привыкли. Мне так уже кажется, что я там всю жизнь живу.
Жінка запрошує до свого нинішнього дому. Тут колись тримала корів, птицю, а перед війною умовила чоловіка облаштувати літню кухню, як ніби відчувала щось. Інакше б жили зараз у погребі. Як найдорожчу реліквію Олександра Іванівна показує фото, якому більше десяти років.
Вот это что осталось на память. Все погорело.
Ну нічого, вони ось приїдуть всі, ви ще раз сфотографіруєте.
Альбом. Альбом же ж был. Боже, и маленькие ж они все.
Ну, рано или поздно приїдуть все равно.
Да приедут, а уже ж их не это. А то ж с самого этого рождения снимали, сфотографировали на память.
Усе згоріло разом з будинком, який пані Олександра разом з чоловіком самотужки зводили кілька десятиліть і де вистачало усім місця, коли з'їжджалися діти-онуки. Наразі найжаданніша мрія матері – хоча б раз зібрати своїх дітей у новому домі.
Я сразу первая стала на очередь модульного домика.
Ага, коли обіцяють?
Ой, я еще летом ждала уже и не дали. Сказали, у вас боевые действия.
Отак.
Да. А когда не кончатся?
Ну да, модульні будинки ну, обіцяють, але розумієте, що це старостат, який знаходиться в такій зоні, що, ну, ще не зовсім всі сюди, ну, їздять і так далі. Але сподіваємося, що і в нас запрацює програма.
Ох, надеюсь, я так хочу, я так хочу дождаться, что Один Бог только знает.
Але хата то наживне, додає жінка. Он у її сусідки дім уцілів, але та залишилася сама.
Он ее мужа убила прямо во дворе, афганца.
Стрелечи похоронили его, а меня вывезли.
Почему мы все равно для меня тут. Ну, мамку духовой.
А потом я вернулась. Я вернулась, вот уже шесть месяцев здесь я.
Есть нормально был.
А крыша течет.
Я один пришла помочь, воды не хочу.
Крышу ремонтировать не знаю за что и как.
Кому ключи, кому там шпингалет машину там выбегать, она одна пришла.
Просят, э, материалы дали, а просят за ремонт шестьдесят тысяч.
Ну, мы дружим, да.
Где мне их взять?
На цій вулиці у кожному дворі схожа картина, і за кожним парканом своя трагедія. Але жити у Проходах і досі неспокійно, тому дітей ми не зустріли, хоча погода була якраз для зимових забав. А до війни, каже староста, тут їх було багато, і школярів, і дитсадівської дітвори.
В перший же день сюди зайшли
Росія.
російські окупанти, я іноді хочеться назвати їх по-іншому. Вони фактично перекрили виїзд з села. Вони тут засіли і, ну, фактично школа була розбита. Сьогодні ви бачите, що тут робиться і так далі.
А скільки дітей було до війни?
Факт, до двохсот дітей. Ну, крім того, тут і школа, і тут же і садочок був для малят.
Ліцей окупанти перетворили на свою воєнну базу, а заодно на мішень для обстрілу. У спортзалі виламали стіну для зручного заїзду техніки. Тут її ховали, тут і жили. Досі повсюди купа майна з російськими мітками. Спалена вщент актова зала. Зі старостою ми шукаємо клас, де на шкільній дошці хтось із окупантів на прощання написав «Ізвініті», але це запізніле каяття за два роки війни змили дощі. Будівля ліцею поступово нищиться. Втім, нині немає сенсу її відбудовувати. У першу чергу відновлюють оселі.
В нашому старостинському окрузі не працює ще Дія. Тому, ну, сподіваємося, що скоро вона запрацює, тому люди ждуть компенсації. Крім того, у нас працюють і волонтери, ми і стройматеріали роздаємо людям, і за рахунок місцевого бюджету, тобто це шифер, профнастіл, О С Б, ну там інше. Відновили чотири восьмиквартирних будинків, це перекрили криші. За рахунок місцевого бюджету замінили всі вікна, замінили вхідні двері і вхідні в квартири. Далі іще в нас шістнадцятиквартирний, тридцятидвохквартирний будинок, але це дуже велике капіталовкладення, тому наша громада бере частково фінансування і частково з обласного бюджету.
Приехали люди, крыши сделали, окна поставили, начали больницу ремонтировать. Работал я на больнице охранником.
Вот, вот это мы восстановили. восстановили. Сейчас больница работает.
Завдячуючи е, Харківській обласній адміністрації, е, відремонтована е, медамбулаторію в Великих Проходах сьогодні. Ну, не кожного дня, але е, сьогодні приймають прийом, ведуть лікарі. Зараз, дякуючи волонтерам, нам допомогли придбати всі необхідні е, запчастини. Е, Ми зараз працюємо над тим, щоб сюди відновити водопостачання.
З відновленням електроенергії та водопостачання село швидше почне оживати, але як швидко повернуться підприємці, чий бізнес знищено, під великим запитанням.
Двір е, кондитерської фабрики. Тут наші місцеві люди працювали. Самі бачите, що вона повністю пошкоджена. Крім того, е, майже всі підприємства, які тут були, це фермерські господарства, дві кондитерки, майже все розбите. Тобто, я не знаю, чи вернуться сюди, але дуже прикро, що тут були робочі місця. Люди фактично всі майже працювали десь, ну, за місцем свого проживання.
На виїзді з села проїжджаємо мимо полів, які не обробляються третій сезон.
Вони заміновані, вони не оброблені вже два роки. Люди теж отримували паї, е, держали худобу, фактично виживали за счет, за рахунок цього.
За розмовою не помітили, як в'їхали у Малі Проходи, ще одне з чотирьох сіл, яке входить до старостату нашого гіда.
Ну, малі проходи не так розбиті, як великі, так. Фактично тут збереглися адмінбудівлі, це і клуб, і сільська рада, і медамбулаторія, ну і не так пошкоджені житлові будинки. А світло тут уже майже є по всім вулицям. Ну, там деякі будівлі немає, але ті, хто люди, які проживають, живуть тут, світло є. Ми зупинимося біля магазину.
Про те, що продають і що купують у вцілілому, але пограбованому під час окупації сільському магазині, наша наступна розповідь. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.